Всім привіт! Мене звати Супрун Каріна, я фітнес-експерт і спеціаліст зі здорового способу життя, а це ранкова руханка. Поставте ноги на ширині плечі, зробіть вдих, коло плечима назад і з видихом опустіть підборіддя на груди і трошки зігніть всю спину. Вдих, коло плечима назад, невеликий вигин під лопатками і видих, кругла спина. Ще вдих і видих, вдих і видих. Тоді додамо руки. Вдих і видих. Тут прямо розкриваємо спину, розводимо лопатки, вдих і видих. Вдих. Згинаємо спину, розводимо лопатки. Останній раз. І добре. Тоді поставимо ноги трохи ширше і робитимемо схожий рух, вдих, але з видихом будемо повністю згинатись і йти вниз до однієї ноги. Вдих, вгору невеликий прогиб в спині, видих, кругла спина, до ноги пішли вниз. Вдих і з видихом через круглу спину. Ще. І з видихом. І вниз. Так само в інший бік. Вдих. І з видихом через круглу спину. Я прям згинаю спочатку шию, потім грудний відділ, вдих і... Та, давайте робити вдих прямо. А з видихом трошки скручувати спину. Останній раз. Добре. Тоді поставте ноги ще трохи ширше, стопи будуть паралельні, переводимо таз в один бік, згинаємо коліно і торкаємось руками підлоги. Видих. Так само в інший. Вдих, видих. Намагайтесь тримати спину рівною і згинатись саме ось тут в кульшових суглобах. Сідничними кістками тягнемось назад і вгору. Так? Тобто спина переважно тримається рівно. Спробую вам ще так показати. Та от рівна спина. Угу. Якщо інша нога, наприклад, занадто сильно у вас тягнеться, та, ось тут десь, ви можете собі дозволити згинати так само коліно або підіймати носок. Угу. В цілому ми маємо відчувати тут приємне розтягнення по внутрішній частині стегна. Це абсолютно нормально. Добре. Ще декілька разів.
Не забувайте дихати, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Добре, зараз ми обережно розвернемо носки, але вам має бути зручно, та не намагайтесь зробити як балерина, дуже сильно розвернути ноги. Будемо робити схожий рух, зміщувати таз в один бік, згинати коліно, але руками будемо тягнутися до протилежної ноги. І через бік підійматись. Згинаю ноги, тягнусь до протилежної і вгору. Та згинаю одну ногу, тягнусь до протилежної ноги і підіймаюсь вгору. Якщо важко, відчуваєте, що якось неприємно в попереку, то краще рухайтесь тоді руками а, через низ. Так? Але якщо все добре з попереком, приємні відчуття в спині, то рухаємось через гору. Добре. І ще по останньому разу, е, разу в кожен бік. Чік. Видих і видих. Добре. Тоді станемо на праву ногу. Призігнемо праве коліно з прямою спиною. Будемо трошки якби присідати і торкатись до підлоги. А лівою ногою тоді підіймаємось, лівою ногою роблю крок вперед, переношу туди вагу і розтягуюсь вдих. Але будьте обережні, не має бути отак. Так? Повертаюсь. Вниз, вдих. Так, трошки балансова вправа, але це дуже добре нам розбудить нервову систему. Дих. Ось тут вдих, під лопатками прогинаємось, видих. Торкнулись, сідниці вмикаються, відштовхнулись ногою від підлоги. Крок. Тут трошки а, задня частина ноги тягнеться, так? Ікроножний м'яз. Дих, видих. Упс, бачите, це нормально. <laughs> Баланс теж тренуємо. Чудово. І останній раз. Низ і вгору. Добре. Тепер ми просто поміняємо ногу, так? Все буде те саме на іншу ногу. Вниз торкнулись, припіднялись, крок. І вдих. Під лопатками вигинаюсь не тут, так? Живіт прям тримаю навіть спеціально короткий. Повернулись. Дих, видих. Крок. Чудово. Дих, видих. Крок, вдих, видих. Щоб вас дуже сильно не хитало, робіть, коли крок вперед, то ставте ноги нарізно. Та? Тобто я ставлю не отак, не по одній лінії, а я ставлю ноги нарізно. Так, ще пару разів. Дих, видих, вдих, видих. Ще з цього боку покажу вам, так? Вперед, вдих, видих, вниз, дих, видих. Чудово.
Тоді ставимо ноги на ширині плечей. Так? І ми зробимо зараз з вами зі вдохом таке е, присідання, так? Але ми будемо концентруватись на тому, щоб сідничними кістками потягнутися назад в різні боки, а за руками витягнутися вгору і видих. Дозвольте тут своєму корпусу прям нахилятись. Так? Вдих і видих. Ще вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Чудово. Тоді залишіться в цьому присіданні. Одну руку поставте чітко на коліна, але будьте уважні, не отак ми стоїмо, так, а ми прям сіли добре. І за рукою розкручуємось, так? Поворот корпуса. Я відштовхуюсь рукою від ніг і розвертаю весь тулуб. Намагаюсь розвернути не тільки от плечі, та, а прям ось цю частину також. Зробіть п'ять разів. Чудово. Тоді руку через сторони вгору, глибокий вдих. Через круглу спину, хребець за хребцем. Ми підемо вниз. Тут не забувайте зігнути кожен, кожен сегмент спини. Внизу розслабте шию, руки. Можна призігнути коліна, так? Перенесіть вагу вперед на пальці більше і потягніться за сідничними кістками вгору. Прям можете взяти так собі, так трошки потягнути себе за сідниці. Приємне розтягування. Отримайте задоволення, покайфуйте від цих відчуттів. Тоді розкручуємось.
І робимо ще іншу сторону, так? Присіли, зігнули коліна, сперлись рукою, ось тут я прям тримаюсь впевнено. Сідниці вниз, так? Не отак ми стоїмо, а ми прям сидимо. І вдих, видих, вдих, розвернутись, видих. Намагайтесь добре повернути тулуб. Так, ще два рази, щоб було п'ять. Останній. Дих, видих. Добре, глибокий вдих.
Скидаємо з себе. Видих.
Випрямляємось і подякуйте собі за цю ранкову руханку. Це все. Трошки збадьорились. Гарного вам дня. Напишіть мені в коментарі, як вам це тренування, будь-які питання, скарги, пропозиції так само приймаю. Якщо вам е, сподобалась ця руханка, поставте лайк, підпишіться на канал. До зустрічі!